Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Отже, друзі, ми продовжуємо вивчати книгу псалмів. Я знову хочу нагадати усім вам Існує різна нумерація Псалмів. Це залежить від перекладу. Ми притримуємося нумерації, яка відповідає англійському перекладу. Якщо у вас українська біблія, то починаючи з 10-го псалма ця нумерація наведена в дужках. в російському синодальному перекладі цього, на жаль, немає тому будьте уважними. Що ж нас чекає цього тижня. Сьогодні розпочнемо частину, що відповідає книзі числа, і складається з 17 псалмів. У 89-му псалмі ми разом з автором поміркуємо про існування вічного Бога і смертної людини. Закінчимо ми на чудовій ноті словами 90-го псалма це прекрасне поетичне свідчення про те, що в Господі запорука безпеки, допомоги і потіхи для кожного, хто покладається на нього. Завтра ми почнемо з прославлення Бога. Автор 92-го псалма нам невідомий. Але йому приносить щиру радість прославлення Господа для нього це є добром. Захоплення викликає все те, що робить Господь, він дивується глибині його думок. Далі йде короткий 93-й псалом, в якому зображується другий прихід Христа і оспівується його славетне царювання. Псалом 94-й є закликом до втручання Господа нашого в боротьбу праведності зі злом. А наступні п'ять псалмів є знову чудовим прославленням Господа. Сотий псалом, до якого ми звернемося в середу, закінчить цю низку псалмів прославлення наступний є своєрідним статутом, тому що перераховує ті риси, які хоче бачити в собі автор, щоб бути гідним Божого Царства. У четвер ми розглянемо Месіанський 102-й Псалом, що описує нашого Спасителя Ісуса Христа в саду Гефсиманії. Ми побачимо величезний смуток і скорботу. Це молитва горя і жалю. Наступний псалом спрямований вже у вічність, коли повністю здійсниться божа воля. У п'ятницю в 104-му псалмі ми розглянемо земний світ, прославляючи Бога Творця. Прославлення триває також в наступних двох псалмах. Далі на нас чекає наступна остання частина псалтиря – що відповідає книзі повторення закону. 107-й Псалом повертає нас у часи блукань ізраїльського народу пустелею. Ми почнемо розглядати його у п'ятницю, а закінчимо вже на початку наступного тижня. Отже, хто бажає почути слова утіхий і сповнитися надією на Всевишнього, ласкаво просимо до приймачів сьогодні. А тим, хто знаходиться в надзвичайно важких обставинах, хочу порадити бути уважними у четвер. Думаю, що матеріал, який ми розглядатимемо, знайде відгук у ваших душах слово пастору Віталію Козубовському. Друзі, перед тим як ми продовжимо вивчати книгу Псалмів, ми коротко попросимо благословення Божого. Отець наш Небесний, поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Сьогодні ми розпочинаємо вивчати 90-й псалом. Це четвертий розділ книги числа у п'яти книжі Псалмів. Цей розділ відкривається молитвою Моїсея, єдиний Псалом, що написав Мойсей. Мойсей був першим укладачем Біблії, тому ви можете сподіватися, що його псалом також має йти першим. Отож, якби ви чи я укладали книгу псалмів, то розмістили б цей псалом найпершим. Але не ми є укладачами. На мою думку, Господь наглядав навіть і за укладанням книги псалмів, тому псалом 90-й зайняв таке чудове місце. Книга Числа зображує велику трагедію покоління, що гине в пустині, не досягнувши мети, краю обіцяного. Саме тому так слушно почати розділ числа псалмом 90-м, Молитвою Моїсея. Місце дії цього псалму – там, у пустині, під час поневірянь ізраїльської громади. Ви пам'ятаєте, що після звільнення народу ізраїльського від рабства в Єгипті. Мойсей привів його спочатку до Сінайської гори, де Господь виголосив свій закон. Народ Ізраїлю пішов далі, щоб увійти до краю обіцяного, але натомість знову повернувся до страхітливої пустині. На протязі 38 років поневірявся народ Ізраїлю в пустині, доки не вмерло ціле покоління. Мойсей був свідком загибелі та смерті багатьох людей. Кількох мільйонів, і цей псалом є псалмом смерті. Для мене це є визначний псалом. Мартін Лютер писав, яким чином діє Мойсей при викладанні закону Божого, таким же чином він діє і у цьому псалмі. Мойсей повчає про смерть, гріх та прокляття для того, щоб занепокоїти гордих і безтурботних грішників та відкрити їхнім очам власне гріхопадіння. Друже, саме цьому вчить цей псалом. Слухайтеся, яким чудовим і сповненим величі є початок цього псалму. Господи, ти був пристановищем нашим з роду в рід. перш ніж постали гори, і народилася земля і всесвіт від віку до віку ти Бог. Слово вік у староєврейській мові має дуже метафоричний зміст. Це слово означає від самої крайньої межі до самої крайньої межі. Господь існує від крайньої межі в минулому та досягає крайньої межі у нескінченному майбутньому. Так як може бачити людина від горизонту до горизонту, він є Господь. Дуже чудова ця думка. Людина лише одне з творінь Божих, його паросток. За свідченням книги буття 1.27 Мойсей сказав І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. Згідно книги буття 2.7 Мойсей сказав І створив Господь Бог людину із спороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. Цей псалом вважає людину Божим творінням, а не результатом еволюції тварини. Людина є єдиною, ні з чим незрівнянною істотою. Людина має тіло, що було зроблене з пороху. тіло, що існує завдяки тяжкій праці, доки прийде день, коли воно повернеться до тієї ж землі, з якої Господь зробив його. Я змалював вам портрет людини. Читаємо третій вірш 90-го псалму. Ти повертаєш людей у порох, кажучи. Поверніться, сини людські. Господь повертає тлінне людське тіло у порох і каже: Повертайся туди, звідки ти взятий. Четвертий вірш Бо в очах твоїх тисяча літ, немов той день вчорашній, який проминув, і як сторожа нічна. Припустимо, мій, друже, твоє життя таке ж тривале. Як у мафусала майже тисяча років це буде як нічна сторожа, його тривалість буде короткочасною, як стрімкий політ птаха через світлу кімнату, птаха, що вилетів із темряви, залетів у вікно та вилетів з іншого вікна знову у темряву. Навіть якщо б ти зміг прожити тисячу років, це не було б дуже багато життя в порівнянні з вічністю. Надто швидкоплинне читаємо п'ятий та шостий вірші. Ти зносиш їх геть, наче повінню, вони як сон уранці, як трава, що росте. Уранці вона розцвітає й росте, а на вечір зів'яне та сохне. Це є зображення людини. У дикій пустині Мойсей бачив загибель понад одного мільйона чоловік. Вірогідно, що він брав участь у такій великій кількості поховань, як ніхто інший. Людське тіло було зроблене з пороху. і Мойсей доглядав за тим, щоб тіло було повернуте у ту землю, з якої його зроблено. У цьому місці я перейду до іншої теми. До мене надійшли кілька листів з питанням про моє ставлення до кремації. Я не схвалюю кремацію. Я не вважаю, що Господь не зможе прийняти ваше тіло після кремації, але ця процедура не є добрим свідченням для віруючих. Багато невіруючих бажають пройти кремацію, щоб потім їхній попіл було десь розвіяно. Чому люди бажають зазнати кремації? Багато з них не хочуть воскресіння їхніх тіл. Вони думають, що Господь не зможе воскресити їх. Друже християнин. Свідченням віри є твоя турбота про померлого ближнього християнина та його поховання у землю. В Євангелії згідно Йоанна 12.24 Господь Ісус Христос сказав: Істинно, істинно кажу вам: якщо зерно, пшеничне, впавши в землю, не вмре, то залишиться одно, коли ж умре, то принесе багато плоду. У цьому виражена смерть Господа та Його Воскресіння. При похованні ближнього свого ви, як насіння в землю, опускаєте це тіло з надією на його воскресіння. В давні часи кладовище мало дві назви першу заїзд, місце, де люди сплять на протязі якогось часу, друге поле земля, яку засівають зерном. Але ж ви ніколи не спалюєте його, коли ви ховаєте померлих, ви сієте зерно. Це є свідченням вашої віри Господу в Його обіцяне воскресіння. І ви чекаєте на воз'єднання з ближнім своїм. Читаємо восьмий вірш. Ти поклав провини наші перед собою, таємне наше перед світлом обличчя свого. Один богослов мав зазвичку казати, що таємний гріх на землі стане великим скандалом на небі. Ангели пильнують тебе, вони бачать усе, що ти робиш. Дев'ятий вірш Бо всі наші дні промайнули у гніві твоїм, скінчили ми літа свої, мов звук. Староєврейською мовою цей вірш звучить дуже метафорично: Скінчили ми літа свої, як зітхання. Ми йдемо через життя, зітхаючи та стогнучи. Якщо ти сьогодні не пізнав Спасителя та не маєш ніякої надії на вічне життя, ти не знаєш, заради чого жити. Чи не так твоє життя не має мети та вірного напрямку. 10 вірш 90-го Псалму. Днів віку нашого 70 років, а як при силі 80 років і гордість їхня праця і марнота, час швидко минає, і ми відлітаємо. Отже, життя нашого 70 або 80 років. Якщо життя твоє триватиме 80 років, напевно, Тяжкі хвороби знесилюватимуть тебе, я в цьому переконався на власному досвіді. Отож, як у цьому псалмі зображено людину? Життя тривалістю 80 років це безупинний шлях угору. Ми говоримо про прихід кінця життя, але він є початком руху угору, а не вниз. Ми проводимо наші дні життя як зітхання. Але як добре мати майбутнє, котре має віруючий. Коли Він приймає в серце своє віру в Господа. 12 вірш навчи нас так лічити дні наші, щоб набути серце мудре. Господь Ісус Христос відкрив мудрість Божу для мене і Тебе. Читаємо Перше Коринтян 1:30 Від Нього і ви в Христі Ісусі, який став премудрістю від Бога і праведністю, і освяченням, і відкупленням. Якщо ти маєш у серці віру у Господа Ісуса Христа, тоді ти маєш мудрість і надію. 17 вірш І благовоління Господа Бога нашого нехай буде над вами, і діло рук наших утверди нам, Боже, утверди діло рук наших. Зробити таке у житті земному, щоб мало б значення у житті вічному. Мій друже. Там, у пустині Мойсей, зупиняючись кожного дня для поховання вмерлих, спромігся побачити життя, котрого не мають багато з нині живущих. Отож, яким прекрасним та корисним є цей псалом. Якщо псалом 90-й був піснею смерті, то псалом 91 є піснею життя. Він є месіанським псалмом і змальовує Господа Ісуса Христа. Крім того, цей псалом подає нам чудовий засіб захисту та безпеки, цей псалом є дуже поширеним серед віруючих будь-якого віку. Багато людей знаходять у ньому благословіння. Псалом 90 зображує першу людину Адама, і в Адамі все вмирає. Цей псалом був псалмом смерті, але псалом 91 перший йде з небес від Господа. Дійсно, месіанський псалом псалом життя. Саме цей псалом цитував Сатана. Як ми побачимо, Сатана дуже добре знав цього псалма. Читаємо перших два вірші із 91-го псалму Хто живе під покровом Всевишнього, той в тіні всемогутнього перебуває, той скаже до Господа. прибіжище ще і твердиня моя Бог мій, я надіюсь на нього. Прислухайся, друже мій, які чудові ці слова. Я розповім про Господа, Він є прибіжищем і твердинею моєю. Саме Він, кого зображено в цьому вірші, є той благословений у псалмі муж Господь Ісус Христос, невинний, святий, безгрішний Богочоловік. Він завжди перебуває під покровом Всевишнього, так і кожен віруючий перебуває під покровом Всевишнього. Читаємо третій та п'ятий вірші Він спасе тебе від тенет, птахолова і мокровиці згубної. Він заслонить тебе своїми крилами, і під крилами його ти знайдеш притулок, щит і оборона, правда його. Ти не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає. Молодий хлопець з нашої церкви, коли був у війську, щиро переповідав цього вірша як молитву. Він вважав, що саме таким чином відвів від себе небезпеку. Читаємо шостий вірш. Інший хлопець переказував цього псалма, коли був пілотом у морській авіації. Він чудовий хлопець, котрий демобілізувався в чині капітана третього ранга. Ось цей вірш: Упаде тисяча біля тебе і десять тисяч праворуч від тебе, тебе ж не доторкнеться. Ти тільки своїми очима подивишся і кару грішників побачиш. Я вірю, ці рядки можуть бути використані всіма людьми Божими. Багато разів Господь перетворював ці рядки у дійсність для своїх людей. Отож, дійсно, псалом зображує Господа нашого Ісуса Христа. Хочу зачитати вам слова вченого богослова Гебліна, вчителя Біблії. Він писав Давайте думати в першу чергу про нього, Господа нашого. В ньому не було гріха, наслідок гріха, хвороби та смерть, а тому він несприйнятливий до них. З усіх сторін він був праведною людиною через віру його у Господа Отця та життя у покорі, не зміг сатана, великий птахолов, спіймати його в тене та спокуси, ані мокровиця згубити. Під його крилами отримає людина на землі свій надійний порятунок, він не знає страху, лихо, що трапляється з іншими, ніколи не наблизиться до нього. Його люди, наслідують його в житті віри і покори з надією на збереження та спасіння. У цьому місці я висловлю власну думку. Вважаю, що ті згадані люди, котрі, як свої власні переказували вірші цього псалму, Мали повне право так діяти, і Господь зробив зміст віршів дійсністю в їхньому житті. Далі вчитель богослов'я продовжує але вірним є те, що наше тіло вмирає через гріх. Фанатизм може зробити заяву про те, що всі ці положення мають незаперечне значення для віруючих дітей Господніх, але життєвий досвід часто свідчить протилежне ми зроблені з пороху. Істоти схильні до помилок, тому ми потребуємо дисципліни та маємо пройти перевірку вірою. При всьому цьому віруюча людина може зберігати спокій, бо вона знає, що все є добре. Хоч він вб'є мене, я віритиму в цьому суть дійсної віри у Господа. Справді, чудовий висновок, чи не так? Читаємо 9 та 10 вірші. Бо Господа, охорону мою. Всевишнього ти вибрав своїм притулком, то зло не спіткає тебе, і жодне нещастя не наблизиться до оселі твоєї. Як ви бачите, це є зображення Господа Ісуса Христа, бо Він звелить ангелам своїм охороняти тебе на всіх путях твоїх і на руках тебе носитимуть, щоб ти не спіткнувся ногою твоєю об камінь. Саме ці рядки цитував Сатана. І що цікаво. Сатана знав, що цей псалом описує Господа нашого Ісуса Христа. Сатані було відоме щось таке, чого сьогодні не знають багато богословів? Спокушаючи Ісуса, сатана сказав бо написано, Бог накаже ангелам своїм берегти тебе. Невже Сатана цитує Святе Письмо для своєї мети? Так от я не думаю, що диявол правильно наводить цитату. Саме навпаки, він робить у цьому випадку. Сатана не говорить слів на всіх путях твоїх. Ісус Христос прийшов на землю виконати волю Господа, що означає йти Його путями. Він би порушив волю Господа, якщо б спробував перетворити каміння у хліб або прийняв від диявола усі царства світу чи кинувся з даху храму. Будь-який з перелічених вчинків був проти путів Господа, бо обіцяно. Він звелить ангелам своїм охороняти тебе на всіх путях твоїх. Далі ми читаємо, тому що Він любить мене, я врятую його, я зроблю його славним, бо він знає ім'я Моє, покличе до мене, то йому відповім. Я буду з ним у біді, спасу і прославлю його. Ви бачите, як безгрішна людина опинилась у позурах смерті. Вона потрапляє під землю. Що означає смерть і могилу. Спасіння надходить третього дня, коли Господь воскресив Христа з померлих та прославив Його. Господь сказав Я прославлю Його. Просто чудовий образ Господа нашого Ісуса Христа змальовано у цьому псалмі. Мій друже. Якщо ти роздивишся своє минуле життя, і сьогоденне, ти знайдеш у ньому також. Те, за що слід дякувати Господеві, якщо ти звернувся до Господа Ісуса Христа як Твого Спасителя, Він війшов в твоє серце і в твоє життя. Тепер у твоєму житті немає випадковостей, тепер твоє життя особливо дорогоцінне для Господа, тому що в цьому житті ти прославляєш Його святе ім'я, ти покликаний, перебуваючи тут на землі, виконувати волю Божу так, як її виконував Син Божий. А наш Спаситель Ісус Христос. І коли ти будеш слідувати за Христом, Господь зберігатиме твоє життя, Господь благословить тебе у всякій справі, і ти будеш у безпеці. Якщо нас слухає хтось із тих, які ще не прийняли Господа, ви залежні від стихій цього світу, ваше життя нічим не забезпечене, воно не гарантоване ніким і нічим, отож ви повинні прийти до Господа. Ви повинні покликати до Його святого імені, і Він почує вас, і він простить вам ваші гріхи і ваші провини, і дасть вам велике право називатися і бути дитиною Божою. Нехай це станеться для багатьох із тих, які слухають нас, адже ми не тільки свідчимо вам, але ми і молимося за вас, розуміючи, які важкі перешкоди стоять між людиною і Богом, але Бог допомагає нам здолати ці перешкоди. Ми прощаємося з вами. Нехай Господь рясно благословить усіх вас. you Слухачі, нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це. Наша адреса Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі на хвилях Трансвітового Радіо. З вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре, Божих вам благословень!